Всім привіт! Зараз я вам покажу свій топ п'ять відеокарт, які можна замовити на сайті AliExpress. Також хочу нагадати, що в нас є телеграм-канал, в якому публікуємо електроніку та товари для геймерів, а також промокоди на знижку, які дозволяють значно економити на покупках. Тому рекомендую підписатись. Погнали! Перше місце. Radeon R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт у версії дві тисячі сорок вісім S P. Це бюджетна ігрова відеокарта, яка виглядає як R X п'ятсот вісімдесят, але має деякі нюанси. Ця модель фактично базується на R X п'ятсот сімдесят, хоча продається під назвою п'ятсот вісімдесят. Вона має дві тисячі сорок вісім потокових процесорів замість стандартних дві тисячі триста чотири, тож її продуктивність трохи нижча, приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. Відеокарта оснащена вісьмома гігабайтами відеопам'яті типу G D D R п'ять з двісті п'ятдесят шестибітною шиною, що дозволяє впевнено запускати більшість ігор у Full H D. Підключення через P C I Express три нуль і додаткове живлення на вісім пінів. Цей китайський бренд, який займається переважно перепаковкою відеокарт. Тому перед покупкою завжди варто перевірити відгуки, температуру та справжні частоти. Ця карта підійде для тих, хто хоче максимально заощадити, але при цьому отримати непогану ігрову продуктивність. Вона справляється з такими іграми, як Fortnite, Dota два, G T A п'ять та навіть з Cyberpunk. Щоправда, не на максималках. Друге місце. Soyo Radeon R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. Це перевірена класика серед бюджетних ігрових відеокарт. Ця модель побудована на архітектурі Polaris і має дві тисячі триста чотири потокові процесори, що робить її повноцінною Radeon R X п'ятсот вісімдесят, а не урізаною версією дві тисячі сорок вісім S P. Вона оснащена восьмома гігабайтами пам'яті типу G D D R п'ять з двісті п'ятдесят шестибітною шиною, що забезпечує стабільну продуктивність у Full H D роздільній здатності. Карта підключається через інтерфейс P C I Express три нуль і потребує додаткове живлення на вісім пінів, тому переконайся, що блок живлення має відповідний конектор. Soyo – це китайський бренд, який часто використовує якісні компоненти і базується на оригінальних дизайнах інших відомих виробників, як от Sapphire або X F X. R X п'ятсот вісімдесят чудово підходить для ігор типу Apex Legends, G T A п'ять, Fortnite, Call of Duty Warzone та навіть Cyberpunk. Звісно, з відповідними налаштуваннями. Якщо ти хочеш зібрати бюджетний геймерський П К і отримати максимум за свої гроші, ця карта точно варта уваги. Третє місце. Maxsun Radeon R X п'ятсот дев'яносто на вісім гігабайт.
Це покращена версія легендарної R X п'ятсот вісімдесят з трохи вищими частотами і стабільнішою роботою. Ця відеокарта побудована на архітектурі Polaris і має дві тисячі триста чотири потокові процесори. Відеопам'ять типу G D D R п'ять обсягом вісім гігабайт і двісті п'ятдесят шістибітна шина забезпечують впевнену продуктивність у сучасних іграх у роздільній здатності Full H D. R X п'ятсот дев'яносто – це, по суті, розігнана версія R X п'ятсот вісімдесят, яка працює на вищих частотах і має кращий запас по енергоживленню. Вона підключається через P C I Express три нуль і вимагає додаткове живлення на вісім пінів. Бренд Maxsun – це китайський виробник, який має хорошу репутацію на ринку бюджетних комплектуючих. Карта має якісне охолодження, гарний дизайн і стабільну роботу. Цей варіант ідеально підходить для тих, хто хоче витиснути максимум з архітектури Polaris. Вона справляється з більшістю ігор, таких як G T A п'ять, Cyberpunk, Warzone та Apex Legends, на середніх або високих налаштуваннях. Четверте місце. Soyo Radeon R X чотириста сімдесят на чотири гігабайти. Це справжній роботяга серед бюджетних відеокарт, який вміє більше, ніж здається. Ця модель створена на базі архітектури Polaris і має дві тисячі двадцять чотири потокові процесори. Об'єм пам'яті чотири гігабайти типу G D D R п'ять з двісті п'ятдесят шістибітною шиною. У своїй категорії вона виглядає доволі серйозно, особливо якщо порівнювати з урізаними картами початкового рівня. Карта підключається через P C I Express три нуль і має живлення на шість пінів. Корпус компактний, а охолодження працює стабільно навіть при тривалих сесіях. Soyo – не гучний бренд, але вони часто беруть базу від інших виробників і перепаковують у доступний варіант. Головне – перевіряй відгуки, бо бувають різні партії. R X чотириста сімдесят може легко тягнути такі ігри, як The Witcher три, Battlefield один або Project Zomboid. Для свого віку це дуже чесна карта, особливо якщо зібрати щось ігрове в межах обмеженого бюджету. П'яте місце. R T X три тисячі шістдесят на дванадцять гігабайт. Це популярна ігрова відеокарта середнього класу, яка все ще залишається актуальною. На борту дванадцять гігабайт відеопам'яті типу G D D R шість, сто дев'яносто двобітна шина. Це означає, що карта спокійно справляється з такими іграми, як Hogwarts Legacy, Forza Horizon п'ять, The Finals або навіть Alan Wake два у Full H D на високих і ультра.
R T X тридцять шістдесят підтримує трасування променів та D L S S другого покоління, що дозволяє витискати більше кадрів навіть у вимогливих тайтлах. Вона підключається через P C I Express чотири нуль і має стандартне восьмипінове живлення. Це китайський бренд, який часто використовує перепаковані чипи, тому треба уважно дивитись відгуки, а після отримання перевірити температуру, частоти і якість пайки. Проте за свою ціну це одна з найвигідніших карт на Алі. Це золота середина для тих, хто хоче грати в сучасні ігри з приємною графікою та стабільним F P S, але не готовий віддавати всі гроші світу. Всім дякую за увагу! Якщо відео було вам корисне, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А також пишіть в коментарях, яка відеокарта у вашому П К. Буде цікаво. Всім гарного дня!